Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Пропоную вашій увазі огляд інверторного кондиціонера власного бренду Romstal Ecovent п'ятсот. Виготовляється дана модель на відомій фабриці Midea, що підтверджує високу якість продукту, функціональність та тривалий термін експлуатації. Порівнюючи кондиціонери Midea та Romstal Ecovent п'ятсот, ми бачимо, що компоненти подібні, але при цьому присутні деякі функціональні відмінності, про які я вам сьогодні розповім. В наявності чотири моделі – дев'ятка, дванадцятка, вісімнадцятка та двадцять четвірка. Цифра позначає потужність в британських одиницях. Призначений для охолодження та нагрівання приміщень площею від двадцяти до сімдесяти п'яти квадратних метрів. Спліт-система складається з внутрішнього та зовнішнього блоку. Внутрішній блок присутній в трьох дизайнерських варіантах. Стандартна модель білого кольору, є моделі графітового сірого та дзеркального чорного кольору. Легко можна підібрати під особливий інтер'єр. Це інверторний кондиціонер. Працює з плавною зміною потужності, обладнаний системою плавного запуску. Підтримує температуру з високою точністю, похибка до пів градуса. Здатен охолоджувати приміщення, коли на вулиці спека, максимальна температура до плюс п'ятдесят градусів Цельсія. Нагрівати приміщення взимку, працюючи до мінус п'ятнадцять градусів. В кондиціонері використовується екологічно чистий та безпечний холодоагент R тридцять два. Має високу продуктивність, здатність працювати в широкому діапазоні температур та не шкодить екології нашій планеті. Головний компонент – інверторний компресор G M C C виробництва Midea. Відрізняється високою ефективністю та надійністю. На даний час кондиціонери – це масові продукти, які популярні в усьому світі. Керування цим пристроєм не є складною задачею. Щоб заохотити споживачів, виробники кліматичної техніки впроваджують різноманітні додаткові функції, створюючи таким чином більш комфортні умови в процесі використання. Розглянемо більш детально режими роботи та корисні функціональні можливості, що присутні в кондиціонері Romstal Ecovent п'ятсот. Керування відбувається за допомогою пульту. В нашому випадку він білого кольору. Під замовлення є сірий. Обладнаний пульт рідкокристалічним дисплеєм та кнопками. Дисплей інформаційний, відображає багато різноманітної інформації. Під дисплеєм три головні кнопки: кнопка вмикання-вимикання, мод, вибір режиму роботи та кнопка енергозберігаючих режимів.
Звичайні режими роботи – це автоматичний, охолодження, осушення, нагрівання та вентиляція. Автоматичний режим підтримує комфортну температуру двадцять чотири градуси Цельсія. Її можна змінити, якщо вам потрібно. При цьому кондиціонер сам підбирає швидкість вентилятора та алгоритм роботи. Режим охолодження дозволяє знизити температуру в приміщенні. Мінімальна температура шістнадцять градусів Цельсія. У випадку високої вологості рекомендується використати режим осушення. Як правило, це для країн з жарким кліматом. Для нашої країни актуальним є режим нагрівання в холодну пору року. Якщо робити вибір, чим користуватись для обігріву – електричним конвектором або кондиціонером, то економічно вигідніше використовувати кондиціонер. Він буде приблизно в три-чотири рази менше споживати електричної енергії, ніж звичайний електричний конвектор. Останній режим – вентиляція, призначений для перемішування повітря в приміщенні і досягнення рівномірної температури. Третя кнопка з позначенням EcoGear – вибір енергозберігаючих режимів. При високій температурі повітря в кімнаті вище двадцяти п'яти градусів рекомендується активувати режим Еко. Кондиціонер почне знижувати температуру до двадцяти чотирьох градусів та підтримувати її. Наступні натискання кнопки EcoGear призведуть до зниження потужності і, відповідно, енергоспоживання до сімдесяти п'яти або п'ятдесяти відсотків. В центральній частині перемикач зі стрілками вгору-вниз для встановлення температури. Права кнопка «Таймер» дозволяє задати години, протягом яких кондиціонер вмикається та вимикається. В центральній частині ОК – підтвердження даних. Зліва кнопка Set для налаштування додаткових функцій. Які це функції? Режим Breeze Away – запатентований метод розподілення повітряного потоку, при якому змінюється положення жалюзей та швидкість вентилятора. Повітря направляється вгору з певною швидкістю, де делікатно розсіюється. Користувач при цьому уникає прямого потоку. Наступний режим Sleep – нічний режим. Використовується для зменшення споживання енергії під час сну. При активації функції автоматично відбудеться зниження температури на два градуси від комфортної, заощаджуючи до сімдесяти відсотків споживання електроенергії. Функція активна вісім годин.
Режим Follow Me – це режим, в якому вимірювання температури відбувається за допомогою пульту дистанційного керування. Він буде передавати сигнал внутрішньому блоку кожні три хвилини для оптимізації температури навколо користувача. Режим A P Mode – режим дистанційного керування кондиціонером за допомогою Wi-Fi модуля та відповідного додатку в мережі інтернет. В комплекті з кондиціонером Romstal Ecovent п'ятсот постачається Wi-Fi модуль, який легко підключити до внутрішнього блоку. В нижній частині пульту шість кнопок. Це кнопка для налаштування швидкості роботи вентилятора від двадцяти до ста відсотків. Кнопка Turbo, яка активує потужне охолодження після включення кондиціонера. Компресор досягає максимальної частоти обертів протягом шести секунд. Свінг – налаштування роботи жалюзі, постійний рух або фіксоване положення. Можна направити повітряний потік в потрібну зону приміщення. L E D – включення або відключення дисплею на внутрішньому блоці. Корисний режим Fresh, який вмикає в роботу іонізатор повітря. Так, в цьому кондиціонері присутній іонізатор. Відбувається генерація негативно заряджених частинок іонів для дезінфекції повітря. Ця технологія затримує і знищує більшість бактерій і вірусів. Остання кнопка Clean, яка вмикає режим самоочистки. Кондиціонер почне нагрівати теплообмінник внутрішнього блоку до температури п'ятдесят шість градусів Цельсія протягом тридцяти хвилин для знищення бактерій та вірусів на поверхні. Рекомендується вмикати цей режим один раз на тиждень. Як ми бачимо, інверторний кондиціонер Romstal Ecovent п'ятсот – це незвичайний пристрій, що здатен тільки охолоджувати або нагрівати приміщення. Він має ряд вкрай корисних функцій, які очищують, дезінфікують, підтримують необхідну вологість та температуру в режимі максимальної енергоефективності. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!